Зранку окупанти відкрили вогонь по Антонівці та Золотій Балці, що на Херсонщині. Постраждала сорокасемирічна жінка. У неї мінно-вибухова травма та уламкові поранення. Постраждалу ушпиталили. Пошкоджено житловий будинок. Потерпала від артобстрілів Херсонщина і вночі. На порозі свого будинку загинув сорокаоднорічний чоловік. Його оселя зруйнована. Також пошкоджені два підприємства в Херсоні. Росіяни повторно обстріляли їх, коли рятувальники гасили пожежі. Під вогнем загарбників опинилася й Донеччина, Волноваський, Курахівський, Горлівський та Лисичанський напрямки. Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені, побиті понад три десятки будинків, дві лінії електропередач і газопровід. Окупанти здійснили масовану атаку по Україні. Ракетою поцілили в інфраструктурний об'єкт на околицях Миколаєва. Південні й центральні регіони атакували шахедами. Є влучання на Кіровоградщині. Усюди без постраждалих. Загалом цієї ночі сили П П О знищили тридцять чотири ударних та шість розвідувальних безпілотників.
Працювала система протиповітряної оборони фактично вздовж всього південного напрямку і на Одещині, і на Миколаївщині, і набагато вище, тобто ворог спрямовував ударні безпілотники в різних напрямках. Робота протиповітряної оборони була досить результативною, понад тридцять дронів було знищено.
Зе Ес У відбили атаки росіян поблизу Григорівки, Кліщіївки та Андріївки, повідомляє Генштаб. А в Американському інституті вивчення війни припускають, українські воїни зробили прорив на лінії Роботине-Вербове. Захисники за добу знищили триста тридцять загарбників і тридцять вісім ворожих артсистем.
Авіація Сил оборони завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділам ракетних військ уражено пункт управління, зенітно-ракетний комплекс С триста та шість артилерійських засобів противника.
НАТО вироблятиме більше зброї для України, заявила посол С Ш А Джуліан Сміт та додала, ніхто із союзників не пропонував зменшити допомогу Україні, підтримка якої всіма членами НАТО є залізною та не згасає. Наші захисники показали затрофейний російський Т сімдесят два, який вже незабаром воюватиме проти попередніх власників.
Я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє.
Також захисники виклали в мережу відео, як наш еф пі ві-дрон із легкістю долає російську захисну сітку типу «Мангал», а другий безпілотник добиває ворожу Б М П. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.